Давайте начисто. Статевий акт – це щось огидне? Ви можете сказати «ні, це прекрасно, це те, що приносить приємні відчуття і сприяє зближенню». Однак ви майже напевне думали так не завжди. Діти вважають будь-які прояви інтимності чимось огидним. Навіть поцілунок батьки викликає в них масу запитань, типу «на що ви це робите?» Бе. От я виросту і ніколи цим не займатимусь. Ну, доля ймовірності, що не займатиметесь, дійсно є. Подорослішавши, сексуальність перестає бути огидною, але вона може викликати тривожні відчуття і думки, як зближуватися з іншою людиною, а воно мені взагалі треба? І як все ж таки скласти статевий акт? Якась частина з нас все ще продовжує вважати це огидним або лячним. Достатньо уявити обмін рідинами в іншому контексті, наприклад, статевий акт якихось випадкових чужих людей, або під так званими незграбними тертями тіла згадати це прекрасне відчуття, коли їдеш у переповненій маршрутці, де температура сягає за 40 і в додачу хтось легенько так торкається відкритою ділянкою своєї шкіри до вас.
Огіда.
Але як так сталося, що ми займаємося любощами і рідини іншого не викликають відразу? Так, можна сказати, що огиду не викликає хтось, в кого ми закохані або до кого відчуваємо сильний потяг. Ставте лайк, хто дивиться відео лише заради мему з потягом. Така думка має право на існування. Поки нас тягне до людини, у ній подобається абсолютно все, навіть піт не такий поганий на запах. Щоправда, як тільки почуття зникають, у людині починає дратувати все, навіть те, що вона проявляє хороше ставлення. Як вважають еволюційні психологи, коріння цього дещо глибше. Наші пращури, які надто сильно гидували обміном рідинами чи то незграбним тертям тіл, просто-напросто залишали менше потомства. Ну, може, вони так і не стали чиїмись пращурами, але ви зрозуміли. Тому гидувати тим, аби торкатися до геніталій іншої людини, це просто еволюційно програшна стратегія, за якою людина менше розповсюджувала чи і не розповсюджувала зовсім свої гени. Так, для нас, сучасних людей, не стоїть питання у передачі генів на першому місці, принаймні частині з людей, які свідомо відмовляються від материнства та батьківства. Однак для людини доісторичної це питання навіть не піднімалося. Ми, як вид, першочергово були націлені на збереження і передачу власних генів, і для цього виробились різні стратегії. Наприклад, допомога і піклування не лише за власними дітьми, а і за дітьми братів та сестер, бо вони є також носіями частини спільних генів. А тепер вернімось до нас, сучасних людей. Що кажуть дослідження, які вивчають гидливість у сексі? Як мінімум, що відраза і сором можуть не в найкращий спосіб впливати на лібідо. Тут все доволі очевидно. Якщо в кімнаті сильний сморід, який викликає нудоту, його буде важко ігнорувати і ви навряд чи зможете достатньо розслабитись.
А пахне як.
Однак, якщо збудження вже настало, не факт, що якісь менш огидні речі його притуплять. Щоб цю ідею перевірити, було проведено кілька досліджень. Одне з них, хоч і з невеликою вибіркою, але більшість подібних експериментів мають малі вибірки, на жаль, Опубліковане ще в далекому 2009-му. Було 4 групи. Всі гетеросексуальні чоловіки. В першій досліджуванні переглядали еротичні зображення жінок, в другій – зображення одягнених жінок, а в третій – зображення, які викликають позитивне фізіологічне збудження, наприклад, стрибки із парашутом, і в четвертій – неприємно збудливі зображення, наприклад, зброю, націлену прямо в кадр. Після того, як учасники з всіх груп розглядали зображення, їх піддали впливу факторів огиди. Наприклад, треба було запхати руку у відро, наповнене презервативами, або прослухати аудіозапис блювання.
Ви слабі, чи що?
Премію тому, хто придумав ці експериментальні умови. Що по факту, учасники з групи, де роздивлялись еротичні зображення, повідомляли про найвищий рівень збудження серед усіх. І, о диво, вони відчували менше відрази до сексуальних факторів огиди, як от до презервативів, але не до інших факторів, які викликають відразу того ж таки, наприклад, звуку блювання. Це не означає, що щось огидне підсилює збудження, але може вказувати на те, що коли люди вже відчувають певний рівень збудження, фактори довколишнього середовища, в тому числі і не дуже то приємні, менше впливають. У 2023-му було опубліковане схоже дослідження, де показали, що маніпуляції із впливом рідин тіла зменшували сексуальне збудження і бажання до активної дії у учасників із високою чутливістю до сексуальної огиди. В той час, як у учасників із низькою чутливістю до сексуальної огиди, це навпаки підвищувало збудження. Простіше уявити це як спектр. Більшість людей знаходяться десь посередині. На одному кінці люди, які так і не можуть навчитися приглушувати свою огиду навіть у здорових контекстах сексуальності. А ще на іншому люди, які взагалі мають надмірно низький рівень відрази, що і сприяє розвитку у них нетипового інтересу <clears throat> до продуктів життєдіяльності, скажімо так. Те, що викликає відчуття відрази, досить часто є патогенним або, принаймні, так виглядає чи відчувається на запах. Зіпсована їжа, продукти життєдіяльності і тому подібне. Щось огидне значить краще до того не наближатися. Статева активність, що включає обмін рідинами організму, підвищує ймовірність зараження інфекціями, що передаються статевим шляхом. Секс, якщо він не захищений, може бути досить ризикованою штукою, і свого часу огида виступала якраз таки непоганим методом уникнення захворювань. Бар'єрна контрацепція відносно всього часу існування людства річ досить нова. Але ж і огида робоча. І шок, британські вчені все ж таки назвали, який метод контрацепції захищає на 100%. Це послухати будь-який семінар Арестовича. Після такого просто ніхто не захоче з вами мати справ. Насправді дуже, дуже наполегливо рекомендую користуватися презервативами і не нехтувати цим. Люди в стані сильного збудження частіше схильні ігнорувати це правило, ніж ті ж самі люди, якщо б ви їх просто запитали в стані спокою, чи готові вони під час наступного статевого акту використовувати контрацепцію.
Can you imagine?
Уявляєте?
Якщо негативні емоції і відраза в тому числі застали людину прямо під час самих любощів, це може суттєво вплинути на сприйняття сексуальності у подальшому.
Набута гидливість до сексу робить так, що людина уникає близькості, і це називають сексуальною аверсією. До речі, історія цього поняття сягає корінням у трохи іншу область сексуальності. В ХХ столітті сексуальна аверсія була методом лікування гомосексуальності. В найпростішому варіанті, якщо узагальнити, психологи буквально пропонували думати про щось гидотне, як тільки відчуваєш наростання збудження до людини своєї статі, або вживати засоби, що викликають нудоту. Така терапія, звісно, могла помогти на якийсь короткий час, особливо якщо людина вірила в те, що їй треба пройти лікування. Однак тривалих наслідків не слід було очікувати. Ми вже зрозуміли, що в якийсь момент дорослішання люди ніби розучуються гидувати, оскільки сексуальність починає займати деяку роль у житті. Сексуальний інтерес просто витісняє відразу, а якщо з першими поцілунками та любощами і закріпленим відчуттям винагороди від них ви ще й не отримали негативну асоціацію, то мої вітання, це вже нічого так досягнення. Але так, травматичний досвід, пережитий в будь-якому віці, може відвернути від сексу надовго. Це не обов'язково має бути досвід насилля, а навіть сором, який відчула дитина, котру батьки застали за доторками до геніталій, або дитина, яка стала свідком батьківських любощів та яка не була як слід проінформована, що насправді тато з мамою робили. Так, за результатами дослідження, опублікованого у 2012 році за участі 8 тисяч учасників, 4,5% жінок та майже 2,5% чоловіків відчувають стійкі симптоми сексуальної відрази. А в більш свіжому дослідженні за 2022 поширеність сексуальної відрази серед учасників становила близько 10%. Тобто це явище може бути більш поширеним, ніж йому присвячено уваги. Знову ж, бо говорити про секс – це що? Ну, непристойно ж. Хіба інших тем нема?
А ви що тут такі виховані і культурні?
Звісно, досить часто люди, які мають скарги на сексуальну відразу, мають і інші симптоми або розлади – ПТСР, та ж депресія чи зниження сексуального бажання. Однією із найпоширеніших причин відрази, як не дивно, є саме травматичний досвід. Та не всі, хто зазнав насильства, уникатимуть сексу, так само, як не всі, хто уникають, зазнали насильства. Тож мають бути ще якісь фактори. Так, наприклад, неналежне статеве виховання, особистий досвід або навіть релігійні переконання. У деяких релігіях секс вважається брудною справою або тим, чим повинні займатися лише задля зачаття дитини. Такі переконання можуть призвести до відчуття сорому відносно статевого життя загалом. Та і культура, в якій зростає людина, формує ставлення до інтимності та статевих органів. Або здорове, або не дуже. Наприклад, на Гаїті, в Індонезії та інших країнах огида до вологої піхви дійшла до такого абсурду, що там жінки використовують різні абсорбуючі засоби і речовини, аби досягнути того сухого проникнення. Це можуть бути вата, газети, сіль, коріння дерев і тампони, які висушують до стану лущення.
Чи здорово це? Навряд, але в різних культурах своє поняття щодо огидного і здорового. Раніше в діагностичному і статистичному посібнику із психічних розладів був діагноз розлад сексуальної аверсії, який передбачав небажання займатися будь-якою сексуальною активністю, в тому числі і уникати сигналів, які могли би призвести до інтимних стосунків. Простіше кажучи, це постійна відраза до всього, що стосується сексуальності, особливо геніталій. Однак діагноз прибрали, зокрема через дуже малу кількість досліджень, які вивчали явище саме в контексті розладу. А дехто стверджує, що через наявність фактора страху або тривожності аверсія може бути більш тісно пов'язана із тривожними розладами, або точніше із фобіями, аніж із сексуальними розладами. Власне, це вже має окреме визначення – еротофобія. Чи відчували ви коли-небудь мандраж перед першим досвідом інтимної близькості з людиною, яка сильно вам подобається? Відповідь давайте в коментарях. Тривожитись перед тим, чого раніше не відбувалось або не відбувалося з конкретною людиною, цілком нормальна реакція, притаманна багатьом людям. А якщо цей страх є постійним, якщо людина роками уникає будь-яких проявів інтимності і сама лише думка про статеві стосунки викликає панічну атаку, оце вже називають еротофобією, ірраціональним страхом та відразою до всього, що стосується сексуальності. Це дискомфорт, стрес і буквально погіршення якості життя. Еротофобія може проявлятися у контексті інших фобій, наприклад, соціофобії, чи при тривожному розладі внаслідок травматичного досвіду і навіть через занепокоєння власною сексуальною активністю. І стосується еротофобія всього, що є дотичним до сексуальності, і фізичного, і емоційного, і психологічного компонентів. Але людина може боятися чогось одного, наприклад, лише статевого акту. Це називається генофобією. Або ж дотиків, гафефобія. Все це є специфічними фобіями, тобто окремої категорії у діагностичних посібниках вони не заслужили, але вносяться до загальної категорії і можуть діагностуватися за конкретними критеріями. Це має бути виражений страх, який триває 6 місяців і більше, стан сильного стресу, уникнення ситуацій, які можуть його посилити, і цей страх не є результатом інших розладів. Але іноді еротофобія таки є частиною якогось іншого розладу, наприклад, обсесивно-компульсивного, за якого людина надмірно переймається через чистоту. Секс, якщо розібрати його під лампою, не дуже то гігієнічна штука для людини із ОКР. Бо це контакт із чужими рідинами. Навіть якщо статевий акт захищений, це тертя тілами, які пітніють, отже ви так чи інакше контактуєте з рідинами іншої людини. Обсесивно-компульсивний розлад водночас не те ж саме, що еротофобія, бо при цьому розладі в людини виробляються так звані ритуали і нав'язливі ідеї. Для самої лише еротофобії наявність ритуалів взагалі нічого не змінить. Тут що думай, що не придумай, а все одно лячно. І єдина стратегія, яка допомагає позбутися стресу, це уникати любощів. Цікаво, що в зворотню сторону зв'язок страх-секс може працювати навіть інакше. Якщо ви опинилися у екстремальних умовах і реакція «бийся» або «біжи» вже оволоділа вашим диханням та серцебиттям, даючи команду організму в цілому залишатися жвавим, Найменший сексуальний стимул цілком собі може перетворити це просте фізіологічне збудження у сексуальне. Ми неодноразово спостерігали подібне у фільмах, де герої, наче не розуміють, що загроза ще повністю не минула, починають палко кохатися.
Кляті збоченці.
Ну бісять же, але це не просто кліше. Залишкове збудження від одного стимулу, наприклад, якась стресова подія або просто переживання, може створити посилене збудження до другого стимулу, себто сексуального. Сексуальна реакція виникає, коли збуджуючі фактори переважають гальмівні. Проблеми можуть виникати, коли збудження надто низьке або коли гальмівні чинники надто сильні. Наприклад, коли є відчуття відрази або тривога. Так, тема сексуального здоров'я несправедливо табуйована. Часом тому, що це просто сприймається як розпуста. Однак, як я вважаю, говорити про це справді необхідно, для того, аби ми не соромилися звертатись за допомогою, коли виникає така необхідність. Навіть якщо це не найактуальніше питання для людини, яка живе в Україні. Окей, але розмовляти про труднощі у сексуальному житті справді непросто. Благо для оцінки проблем можуть бути використані різні методи. Автор доволі свіжої статті, опублікованої у журналі сексуальної медицини, робить припущення, що технологія віртуальної реальності є досить непоганим методом для оцінки синдрому сексуальної відрази і тривоги. Простіше кажучи, VR стає тим безпечним середовищем, де можна прожити досвід, максимально схожий на досвід справжніх інтимних стосунків. Розглядати, торкатися геніталій у віртуальній реальності і спостерігати, які відчуття це викликатиме. Крім того, VR може бути, чому може, бо поки напрацювання в цій області тільки проводяться, це може бути інструментом і для терапії. Є такі методи, особливо ті, що застосовуються при тривожних і фобічних розладах, за яких людина в повністю безпечних умовах проживає той досвід, якого вона і боїться. Йти назустріч своєму страху – це не просто гарна метафора.
Страху немає. Люди самі страх придумали.
Якщо ви боїтеся павуків, уникати їх постійно не позбавить страху, а ось навчити свій мозок тому, що павуки, ну окей, <laughs> більшість павуків – це безпечно, то вже досить непогано і цілком реально. Так само і з сексуальною відразою. Віртуальна реальність – це досить зручний та етичний інструмент, який можна пристосувати до різних рівнів сексуальної відрази або фобії та повторювати навіть у тих контекстах, які би було неможливо чи навіть небезпечно відтворити в реальному житті чи під час терапії. Так поступово людина зможе подолати страх та уникнення, ніби отримуючи нову прошивку з базовими налаштуваннями, що секс – це не обов'язково щось огидне чи страшне. Еротофобія більше схожа на фобічні розлади, ніж на сексуальні, тому і лікується відповідно як фобічні розлади. Наприклад, із допомогою систематичної десенсибілізації, де пацієнт у безпечних контрольованих умовах під наглядом терапевта піддається впливу того, що викликає тривогу. Технологія VR якраз таки може доповнювати цей метод.
Інші методи, як от когнітивно-поведінкова терапія для вироблення нових моделей мислення і поведінки, теж допомагають. А в більш важких випадках еротофобії протитривожні ліки або антидепресанти, якщо є відповідні симптоми. Схильність людей реагувати по-різному на сексуальність є результатом навчання і спілкування. Статеве виховання, розмови з батьками, спілкування з однолітками, випадково знайдена та сама касета, на якій було написано «Відпочинок в Трускавці», але хтось її чомусь переписав, власний позитивний або негативний досвід інтимних стосунків. Все це, зрештою, визначатиме, на якій частині спектру ви будете знаходитись. Боятиметеся, гидуватимете чи навчитеся притуплювати ці відчуття. З вами, як завжди, була Ілона. Не забувайте про лайк та коментар, а ми побачимося скоро у новому відео.